Привіт! Сьогодні я дам тобі деякі поради, які допоможуть тобі знайти циклоп. Для першої частини тобі знадобиться ліхтарик, сканер та різак. Де його знайти, ти знайдеш у описі. Від контрольної точки поверни трохи праворуч та знайди такий орієнтир. В точці, яку я тобі покажу, можна знайти дві з трьох необхідних частин. Зараз головне для нас це корпус циклопа. Як тільки побачиш велику частину Аврори, запливай всередину. Також часто можна знайти тут. Нема? Оглянь бік уламка. Після чого запливай з-під низу. Уже на етапі монтування відео я помітив, що пропустив одну частину корпусу. Не будь як я. Ось і перша частина містка циклопа. Пригодиться. Уважно оглянь і другі кімнати корабля. Ледь не прогавив. Корпус. Далі варто оглянути зону під цим самим грибом. Нічого. Тоді піднімайся до гори і знайди таку собі войовничу вербу сабнавтики. Пливи понизу і обшукай все підніжжя. Оп! Уже друга частина корпусу. Оглянь розлом поруч, там часто можна щось знайти. А ось і друга частина містка. Якщо не любиш плавати під деревами, то рухайся до краю зони та оглянь її. На жаль, рухатись прийдеться низько, бо здалеку деякі деталі зникають. Третя частина корпусу.
Можна переходити до пошуків рушія. Для того, щоб його знайти, вийди з рятівничка та орієнтуйся на задню частину Аврори. Пливи туди. Не забудь часто зберігатись, адже недругів там вистачає. Перша частина, друга, третя. До речі, велетів тут аж шість. Залишилось тільки вижити. Тепер ти знаєш про всі три креслення та можеш збудувати свого циклопа. Коли знаєш, все просто.